Да, заточувати різці сучасні токарики не вміють, написав Юрій Глібов. Правда це чи ні? Давайте розбиратись разом. Отакий різьбовий різачок робив під типу змінні пластинки на різьбу трапеції вісімдесят крок десять. Свого часу цілу купу її перерізав. Потім для розточки турбін. Одне, друге. Отаке от є. Заточено на радіус. Тут якийсь радіусочок ще є. Це я бавився. Робив розточні борштанги різці, коли ще грошей не було. Отаке чудо також є, робив, ліпив. Було раз навіть, що канавочний різець ось з напильника робив. Для шківів воно таке є. Це теж якийсь радіусочок непонятний, на що я його робив взагалі. Тут якийсь різьбовий є, специфічна така цяцька точина. Отак от для різьби шиворіть на виворіть, як кажуть. Обломок твердосплавної фрези на чотири відігравав роль колись розточного різця. А потім мудрість і досвід підказали мені, що можна купити твердосплавну розточну державку та виготовити для неї ось такий тримач. Була навіть історія, коли я виготовив ось такий специфічний канавочний широчезний різець для полімерів під змінні пластинки, роль яких виконують ножі чи то від ручного фуганка, чи то від ще якогось іншого деревообробного інструменту. А тепер саме цікаве, нащо мені ліпити кулі з фекалій, як то кажуть, якщо вже є сучасні технологічніші рішення, які по комфорті роботи, по зносостійкості, навіть по ціні і по затратах часу і ресурсів коштують не так дорого, ніж оце сидіти, городити та ліпити. Не знаю, як ви, але в своїй роботі я керуюсь логікою, що базується найперше на продуктивності роботи. Тому в майстерні дедалі частіше з'являються речі ось такого плану. Для порівняння оце є совєтське качество. Ну і відповідно комфорт роботи із цим інструментом набагато більший, ніж із оцим, хоча роботу вони виконують однаково. Абсолютно нічого не маю проти критики, як конструктивної, так і взагалі в принципі, тому що ніхто не досконалий. Проте, проаналізувавши декілька ваших останніх коментарів на каналі, то знаєте, від них віє таким вайбом презирства, зухвалості, можливо, зверхності чи, чи навіть заздрості. Я вам співчуваю.